Привіт! Я тітонька Дарина. Казочок у мене повна торбина. І сьогодні я хочу почитати вам казочку, яку створила видатна українська художниця, літераторка, ілюстраторка Вікторія Ковальчук. Казка називається "Кольорова казка-вишиванка". Оповідка завелика, тому я почитаю вам, як завжди, невеличкі уривочки. У зеленій долині поміж високими горами сховалося маленьке, але дивовижне містечко із затишними вуличками, різнокольоровими будиночками, які щоранку чемно вітали дахами-капелюхами красуню зорю та ясне сонечко. Та окрасою містечка були його мешканці. Добрі, привітні, веселі люди. Справжні чарівники, бо вигадували і майстрували вони казково прекрасні речі. Годинники, що співали, іграшки, що розмовляли, чарівні палички, що виконували тільки добрі побажання, книжки з живими малюнками. А ще жила в цьому незвичайному містечку дівчинка Ясочка, яка вміла так чарівно вишивати, що всі вигадані нею птахи, метелики, дерева, квіти оживали. Не дивно, що дівчинку всі любили. Нитки для вишивання Ясочка брала у веселки, що жила за містом біля водоспаду. Ясочка і веселка були давніми друзями, любили гуляти вдвох, розшукуючи або вигадуючи нові візерунки для вишивок. Але одного разу сталося лихо. Прийшла у місто сіра мряка, поглинула веселку, рожеву зорю, затьмарила ясне сонечко і блакитне небо. Не стало ні білого дня, ні чорної ночі. Все навкруги було сіре, нудне і тьмяне. Квіти зів'яли, З дерев опало листя, будиночки похмуро насунули дахи капелюхи на самі вікна. А веселих колись мешканців охопили сум і нудьга. Покинули фантазія і бажання майструвати. Зажурилася Ясочка, не стало її подруги веселки, ніде взяти кольорової нитки. Піду-но я до сонечка, вирішила вона, зашпилила вишивальною голкою кінці хустини і вирушила в дорогу. А сонечко жило на вершині найвищої гори, вкритої снігом. Дівчинка пробиралася через скелі навпомацки, майже нічого не бачачи крізь сіру мряку. Безліч разів вона могла впасти в чорні провалля, загинути під камнепадами і лавинами. Руки й ноги Ясочки були зранені гострим камінням, сукня подерлася, але чим вище вгору вона підіймалась, то більше ріділа сіра мряка. І нарешті, майже біля самої вершини, Ясочка вийшла із сірого мороку і знову побачила блакитне небо, ясне сонечко і череду білих хмаринок. З останніх сил Ясочка встромила у свою вишивальну голку сонячний промінчик і почала гаптувати веселку на білій хмаринці, що пропливала повз неї. Нарешті веселка була готова. Вона барвистим сяючим мостом перекинулася через долину, де задихалось у сірій мряці містечко. І сталося диво. Сіра мряка здригнулася, зіщулилася і сховалася в найбільшу і найчорнішу ущелину. А в сяйві нової веселки всі впізнали красу душі маленької дівчинки, що повернула місту світлий, радісний день. В вишиванках душа нашої країни щира, добра, гарна, вільна і незалежна. А мряка, яка охопила всю нашу країну, дуже скоро зникне, і над Україною знову засяє веселка. Веселка перемоги. Вірте в це, як вірю в це я. Все буде Україна!